Сьогодні гарний сонячний день і хочу показати, як змінює колір ось ця хризантема. Вона просто, ну, у всі фази її цвітіння дуже гарна. Дуже я її за це люблю. Ось така красуня. Невисока, сантиметрів п'ятдесят-сімдесят. І суцільна квіточка мультифлори. А це алісум. Це таке чудо, дуже ароматне чудо. До сих пір квітує. Це взагалі щось. На деревах вже зовсім не залишилося листя, а погода сонячна, гарна, тому сьогодні вирішили обробити дерева. Обробляв чоловік, так як завжди, осінню, розчином залізного купоросу, пів кілограма на десять літрів води. Обробив дерева і заодно троянди. І будемо закінчувати огородні справи. Дуже гарно сьогодні маємо погоду осінню. Погорані городи вже до зими готові. А в мене ще морква після часнику. Зараз будемо рвати, чистити, прибирати, тому що через декілька днів передають е, дощики, а там і приморозки вночі. Тому будемо прибирати. Укропчик вже трішечки попримерзав. Спочатку повитягую укроп. Ой, як мені подобається ця соковита зелень. Осіння соковита зелень. Все, вирвали всю моркву. Останній рядочок не рвала, тому що була накрита листям редьки і вона там не виросла. Чесничинку пропустили, ось яка вже зійшла, виросла. Така невеличка грядочка. А це морква. Ось така морква. Непогана, почищу, ще покажу. Але що я хочу сказати, що проривати треба моркву, бо де була не проривана, ось така невеличка. Де росла сама по собі, вона гарна наросла морква. А де була густо, як завжди, ось така невеличка.
Зараз почистимо, вона трошечки обсохне. Це морква, яка росла після часнику, на грядці після часнику. І що мені подобається, те, що вона вся рівненька, не роздвоєна. Навіть якщо вона маленька, її приємно брати для споживання. Маленьку я перетру, положу в морозилку, як завжди, а ця буде чекати своєї пори. Знову захід сонця. Це буде нашому бичку, великій рогатій худобі, а це для нас. Таких три неповних ящички для порівняння. Ось така морква наросла. Це ніби трішки менше, а це ось така, можливо, потремо. А можливо, і так піде. Все, ще одна грядочка прибрана. Редьку потихеньку їмо. Ось такий урожай моркви після збору часнику. Встигає нарости. Все, прибрали цю частинку, редиску вирвали, занесли в підвал. Кукурузку також зібрала на насіннячко. Ця частинка вже буде відпочивати. Ще де-ніде треба вирізати суху гілочку ожини. Сьогодні я це зроблю. І ось так. Краса осіння неймовірна. Ось таку кукурузку я зібрала останню на насіння, щоб я садила, напевно, один такий качанчик. Закрила шість баночок півтора літрових, замаринувала такої кукурузки. Ось, це залишилося стільки. Ще мариновану кукурузу не пробували. <laughs> Не було нагоди, можна так сказати. Рецепт брала з інтернету. Коли спробуємо, обов'язково з вами поділюся. А це ще в мене на огороді є очиток. Він такий старенький кущик, розвалюється. Він не був прищипнутий, але він дуже гарно, шикарно цвів. Я його трішечки підв'язала. Погляньте, який він ще красунчик.
Листя жовтеньке, суцвіття темно-вишневе, дуже гарний зараз в цю пору. Все-таки ми вирішили відкрити одну баночку. Сьогодні вихідні, дітки, внученята поприходили і ще поприходять, <laughs> ще не всі є. Будемо пробувати кукурузку. Ось така вона так гарненько виглядає. Правда, стерилізація була аж дві години. Ну нічого, якщо воно того варте. Ось така. Хтось закриває таку кукурузку? Поділіться своїми знаннями. А ми зараз будемо куштувати. Відкрили ми вже кукурузку. Максимчик пробує. Ану скажи, я вже майже доїдаю.
Вона м'якенька, солоденька і варена.
Коли від... Така, як варена кукурузка. Але, але потрібно, вона стерилізувалася дві з половиною годинки. Я записувала, є рецепт в мене. І я хочу сказати, що треба молодшу її зривати. В минулому році я прогавила цей процес. Ось, а в цьому році ніби вона була ще молоденька, але де такі качанчики жовтіші, молодші, вони м'якші. Так, як звичайна варена солодка кукурудза. Можна закривати. Така цікава маленька дітям. Дуже ароматна кукурудзка, так як мій чоловік любить таку зрілу варену кукурудзу, то це для нього саме те. Ось, а дітки побачимо, чи будуть їсти. Ну, е, смачно, мені сподобалось. На смак, солоденька. Можна закривати. Тільки зривати потрібно е, молодші зернинки, щоб були. Ось таким було сьогоднішнє наше відео. Кому сподобалось, залишайтеся на каналі, ставте свої вподобайки. Далі буде. Ось так виглядає в кінці листопада Міскантус Меморі. Сьогодні вітряно, його легенькі колосочки хитаються на вітрі.